І так, <laughs> як кажуть, контрольне зважування, контрольна примірка. Ось таким я його бачу. Я зробила обв'язочку. І рукавчики, не знаю, чи залишати ось такими широкими, чи завужувати трішки манжетик. Бо якщо залишати такими широкими, ось довжина, типу така, ну, 3/4 або трошечки вище. Я такі люблю. Але можуть подумати, що то щось недов'язане чи ще щось, не знаю. Спинка у мене 3 ряди. Ось так. Я пробувала робити 2 ряди, а посередині стовпчики з накидом 2-3 ряди, вони дуже утяжеляють і виходить тут легесенькі красиві квадратики, а спинка така туга. Тому навіть і не пробуйте, не тратьте куми сили. Далі, що я ще робила? Хотіла таку планочку поперечними, не так красиво виглядає.